У Севастополь топтав стежку і наступник Саламатіна Павло Лебедєв. І саме за його каденцією Росія окупувала Крим. А до того нешановний пан Лебедєв заливав чухню про братні народи.
Город-герой Севастополь объединяет наши не только оборонные ведомства России и Украины, да, а объединяет два наших народа.
Лебедєв тікав у той час, коли і Янукович. Прокуратура підозрює його в нападах на учасників Майдану. Слідство припинено, бо він теж в розшуку. Хоча добре відомо, що втік екс-міністр до окупованого Севастополя. Нині Лебедєв веде бізнес на окупованому півострові. Кажуть, забудовник. Рекреаційні зони забирає під будівництво елітних ЖК. Журналісти-розслідувачі стверджують, що й сам колишній урядовець мешкає на мисі Фіолент, де він віджав частину пляжу і зробив її закритою. Офіційно Лебедєв – віце-президент Російської спілки підприємців у Севастополі. Веде публічне життя, ні від кого не ховається, бо знає, там його не дістане офіс генпрокурора.